Звягельська міська рада у нас знаходиться. Так, де це тут у нас?
5, а є 38.
Та десь є, керуючи справами. Архівний відділ кадрів та йолки-палки. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, а канцелярія де це? Третій?
38 кабінет.
А, тут все-таки?
Ні, туди в ту сторону.
Ну да, в ту сторону, все зрозумів, дякую. Так, Новоград-Волинська міська рада. Йдемо подавати запит журналістський цікавий. Зробимо. Є питання до сьогоднішніх
Мене дуже екстрено.
органів, які знаходяться.
Мене ненадовго, але екстрено. Я прошу вас, пожалуйста.
Відділ документообігу та контролю. Бачите?
Дело в тому, що жилище, короче.
Яке ж жилище? Кажіть, що?
Ну,
Все розкажемо так, як є.
да?
Да.
На духу.
Значить, пішов в армію,
Добрий день.
Да.
вместо племянника появився хазяїн, я його сарай відносин двохетажний
Треба заяву вам вручить. Запит журналістський.
Так.
дерев'яний.
Ну.
Хочемо знати. Так, зараз хвилинку я підпишу, там дата, сьогодні у нас 18.
І вже він убери дрова, тому що я буду строить домик на стіна.
18
Ну.
Да. А я кажу, слушай, не стіна собі.
18.08.
А хто йому дозвіл давав на будівництво?
Вот именно.
8.
Давайте ви сьогодні напишете заяву.
Одна моя, одна ваша.
Все одно міський голова 2 тижні дасть
Це розкріплено, так?
Да, розкріплюйте, будь ласка.
відповідне доручення службам, і служби мають вияснити
Боровець є на місці сьогодні?
Ви знімаєте відео?
всю ситуацію, яка склалася.
Да.
Для чого?
Якщо вже вони за тиждень не розберуться, то ми вас на слідуючий тиждень перепишемо.
Ну, для себе, для людей, для громадян.
А сьогодні ви напишете
Показуємо, як треба.
Зазвичай попереджають, що
заяву, добре?
Да.
знімають відео.
Напишете заяву?
А, це не обов'язково, бо ви на роботі.
Все, пишіть заяву, бо треба, щоб служби все одно, чи давався дозвіл, не давався. Треба, щоб вони вияснили все, добре?
Кому-то хтось, що
А чого ви так боїтесь?
Я не боюся, я
прийшов туди.
Все, прийдуть обов'язково.
питаю.
Давайте ми напишемо заяву сьогодні, добре?
Що? Ми і так знаємо, що Звягельська окупаційна зрада діє на території громади в незаконний
Да.
Ось я вам даю.
спосіб. Тому приховувати, що нам приховувати?
Ось я вам даю.
Бланк. Там знизу чорнову сядете і зараз напишете, добре?
Громада хоче свої конституційні права відновити.
Все словами повністю напишете, що, де, яка адреса, хто і як. Хорошо?
Да.
І що ви просите, щоб зробили, добре?
Угу, дякую.
Знизу напишете номер телефону обов'язково свій вкажете, добре?
Угу. А підпис хто отримав?
Да, свій. Добре?
Да.
Все, і тоді будемо з вами тримати на зв'язку, хорошо?
Да.
Я потім подивлюся, а на следующий тиждень вам запишу вас на прийом, хорошо?
А може сьогодні.
То треба розібратися, треба, щоб служба виїхала, передивилася все.
Угу, дякую. Бачите.
Вони дивилися.
Хто дивився?
Майже згідно ДСТУ.
Вместе зі мною.
Хто дивився?
Так, що ми тут? Отак от має бути отримано. Тому що ці брехуни можуть поставити вам, що хочеш.
Пишіть заяву.
Журналістський запит, ось. Значить, моє буде цікавенький.
Може,
Почитаємо. Потім викладемо в ефірі.
Їдь туди військово, Денис, запиши заяву.
А де Боровець сидить? В якому кабінеті? А тут?
Міський голова зараз буде йти на прийом до громадян, які були попередньо записані.
До кого? Ну, то це ж добре дуже. О, у нас є тут і міський голова. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Ви приймаєте журналістів без попереднього запису?
Смотря по які питання.
Громаду. Ну, по тим...
Якщо термінове питання, можу прийняти.
Ну, питання терміново в зв'язку з тим, що ви незаконно
Якщо що я знаю, тоді це не терміново.
окупували наше приміщення і враховуючи те, що ви не є законним головою і порушили наші права і конституційні права, то хотіли би почути громадяни вашу думку. Чому ви це робите? Щось Боровець дуже втік кудись. О, бачите, громадська приймальня. Доброго дня. А це ви всі до Боровця? Записувались? Але бачите, якщо питання в тому, що захоплення державної влади і повалення конституційного ладу, то для Боровця це не гаряче питання. А у вас якісь питання до Боровця є особисті? Вирішите. Якщо хочете, я журналіст, можемо озвучити ваше питання, я вас зараз не знімаю себе. Може воно сьогоднішні ці... Чи у вас не хочете, не хочете?
Пояснюйте, я навіть не буду.
Так.
Будинок не раз, а беззаконно.
Пишіть від себе.
О.
Від себе.
От, а ви знаєте, що ми з громадою зробили позов, відкрили кримінальну справу проти Боровця і проти Звягельської міської ради у зв'язку із незаконною реєстрацією і фальсифікацією даних. Тобто на даний момент, згідно наших відомостей, не було утворено Новоград-Волинської міської ради, а було просто захоплення влади і порушення конституційних прав громади.
Ну, у нас згідно чинного законодавства не існує ні Новоград-Волинської, ні тим паче Звягельської, тому що Звягельську ніхто не перейменовував.
Ти поняв?
Це вони особисто, пан Боровець із своїми посіпаками вони оголосили. Якщо ви хочете, я вас...
Тут, де повинен виконуватися закон, ти послухай.
Ну, забиваешь дорогу, выбивается на город Волынск, ну нельзя ехать.
То неважливо, у нас суд Новоград-Волинський.
Я с Киева ехал.
Якщо хочете, я вас можу, якщо ви хочете коментувати, я вас можу знімати, бо зараз я себе знімаю, якщо ви...
Ну, я зараз настроєний туди йти, там мені треба туди.
Ну так задайте, запитайте питання. Ось я хочу з Боровцем поговорити, на якій підставі він захопив це приміщення громади і на якій підставі він...
Ні, я по особистій справі, де Болтаївський адмін, Болтаєв по благоустрою незаконно абсолютно
А ви знаєте, що Боровець рішенням...
Не, ну я с Киева ехал, забивал
ставить адмінпротоколи на людину, яка не має
Давайте я озвучу, я вас...
оно не это, выбивал на город.
до цієї справи ніякого відношення.
То давайте я вас зніму, ви викладіть, я вам це все, це в Новоградській ленті все
И улица тоже разбита.
Я ще подумав, а хто ви?
покажу.
Я не бачив.
Дивіться, я є в Фейсбуці, у мене ось Віталій Піковський.
Я в комп'ютері не працюю.
<laughs> Ну я тоді вам не можу, і ми тільки в інтернеті є. Просто я можу так озвучити, що на сьогоднішній день відкрито 9 кримінальних справ, в тому числі захоплення і повалення, заклики до повалення конституційного ладу Боровцем і його командою. Тому от ми хочемо, щоб ви знали, якщо вас цікавить, є ми на сайті, можете подивитися. Дуже хотілося б побачити цього добродіятеля і господаря, який тут господарює з комуністичних часів. І вони ж викрали і передали газові мережі, за які ви платите. Ви ж знаєте, що я, наприклад, не плачу за газові мережі, тому що в мене є документи, що нічого не передавалося. А пан Боровець своїми рішеннями, які теж я в інтернеті виклав, вони незаконно передали у приватну власність Житомиргазу. Тобто їх викрали, хоча насправді ніхто їх не передав.
Житомиргаз. Оце облгаз називається.
Ну, облгази, Житомиргаз, то приватній фірмі. Добрий день. Так що, якщо хочете,
Де Боровець, мабуть, співвласник.
я не знаю, що він там, які він там дивіденди має, то вже таке не цікавить, але щоб ви знали, що в мене є документи, у нас ми на сайті виклали їх про те, як вони викрадали ці газові труби.
Мільйони.
Так що, ну да.
Ужас.
З 97-го, так що комунізм ще живий, Ленін мертвий, а комунізм ще живий у нас, на жаль. <laughs> Ну, почекаємо все-таки, хто там у нас приведе. А вони що, викликають по одному? Це записують як? Попередньо заздалегідь? А коли ви записувалися?
У середу.
В середу.
Це ясно.
Усе.
Ну, от будете, задайте питання, на яких підставах він займає це приміщення. Ви знаєте, що Звягельська міська рада – це приватне товариство, то фірма.
Я не знаю, я переселенец, тут зима заходить, у мене дров немає.
Ну, я вам просто поясню.
Хоча я шофер, мені положений уголь положений.
Ну, угля не знаю, я за це вам не скажу.
Ну, нічого мені ніхто. Куди й пішов.
Развит не корінний,
Зима заходить, мені дров нічого.
то вам буде важко зрозуміти це.
Дайте.
Так що, бачите, така от система. Так. Ну що, шановні новоград-волинці, хочеться попасти до нашого пана Боровця, який зовсім є не паном, а товаришем. От, але, на жаль, от, дивіться, ми покажемо цю громадську приймальню, треба записуватися. Для тих, хто захоче записатися, от є громадська приймальня. Ой, треба було би дуже попасти до цього діятеля, який утік. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, а кого ви охороняєте тут? Ну, будинок рад? Ну, ви приватна охоронна фірма? Ні? Ну, а ви знаєте, що ви охороняєте приватну структуру, приватну фірму Звягельська міська рада? Ну, на жаль, ось. Ну, будете знати, що це приватна фірма і приватний директор Боровець. Так. Бачите, охороняють доступні вільні для доступу наше приміщення. Так. А запитайте товариша Боровця, чого він не хоче приймати без попереднього запиту.
Він зараз приймає людей.
Ні, а якщо я почекаю, то він прийме, так?
Почекайте хвилиночку.
Да?
До керуючої справи. Давайте ми піднімемося. Вас керуючу справи зараз прийме.
Давайте.
Пішли.
Керуючий справами, хай зробить нам коментар. О, чекаємо, не дочекаємося, коли наручники заклацнуть на руках цих бандюків і всієї тої банди, яка тут керує, управляє, працює і грабує.
Інна,
Добрий день. А я що там чекати?
Повір, казна тебе.
Тут же всі ж державні.
Не футболы,
Я прошу зйомку не вести, то йдуть
А я
потому що ми.
розмови, які не треба.
себе поки що знімаю. Я себе знімаю.
Ні, я не себе знімаю. Я не знаю, я вас прошу.
Я себе знімаю.
Тоді ми поки розмову прекращаємо.
Без. Да. Мене звати Віталій Піковський, я громадянин міста Новограда-Волинського і хочу на прийом до товариша Боровця, але він втікає.
Присядьте.
Хотів задати питання.
Товариші в Росії всі лишилися. І місто змінило на Новоград-Волинський, змінило на Звягель.
Ну, це ви змінили, мабуть, громада.
Це не ми змінили, це змінила громада.
Ви можете дати навіть ці документи.
Відповідно, громадські слухання.
У мене є документи, що ніяких змін не було і не було навіть за...
І товариші у нас в Росії.
Ну, цей товариш, для мене він товариш, але навіть не пан.
Да. Це ви товариші, що ви так кажете?
Якщо ви зайшли з Новограда, ми то...
Який товариш?
Да.
Що за товариші?
Є такі товариші тут у нас. Товариш Боровець, який викрав своїми рішеннями.
Це, можливо, ви нам товариш, а для мене слово товариш неприйнятно.
Ну, для вас, ну, ви, я ж не кажу, що...
Мене звати Олександр, я командир ДФТГ-1.
Я вас не говорю, що ви товариш. Я за вас сказав щось? Я сказав, товариш Боровець.
Я вам зробив зауваження, товариші немає, і Новоград-Волинського також немає.
Ваше зауваження не осмішне.
Новоград-Волинська – це імперська назва. А ви почали спочатку, зайшли, ви почали спочатку розмову.
Ну, бачите, точно. Дивіться, на мою заяву відкрито кримінальні справи щодо незаконного захоплення,
Товариш.
скажімо так, влади і закликів до повалення конституційного ладу, захоплення майна громади міста Новоград-Волинський.
Ну.
І я хотів би, ну, Боровцем в тому числі, а взагалі-то з 97-го року, <laughs> з 97-го року, а ви що не знав?
Ким незаконно захоплено? А коли це він організував таке захоплення? Я перший раз чую.
Ну, так уже ж...
Ну, Боровець не був в 97-му році головою.
Ні, я знаю, тоді були інші. Ох ти, сяду, ото кресло провалилося.
Ну, а які у вас претензії до Миколи Петровича?
До мене, та то Микола Петровича претензія та, що він не хоче зустрітися для того, щоб пояснити, надати коментар, для того, щоб виправдати себе або не виправдати, з яких підстав названо місто Звягелем.
Так я питаю, з яких цілей ви ведете зйомку? Ви прийшли до мене на прийом?
Це у нас прямий ефір. Ну, ви ж посадова особа.
Так.
Ви державна?
Так.
Ну, то все, я вас знімаю згідно 34, 55 мені гарантує.
Так. Так.
От, то оскільки... А ви є заступником
Я керуючий.
керуючий?
Да.
А він сказав заступник. Добре, керуючий у
Заступник вийшов.
справах чого чи кого?
Керуючий справами виконавчого комітету.
Виконавчого комітету, ясно. Значить, на ухвалу суду було відкрито кримінальні справи, так як я і казав, ви можете подивитися, вони є в інтернеті, а можемо ми тут показати, якщо хочете, у мене з собою все є. Щодо захоплення, так би мовити, ось є судовий витяг. Дивіться, 190 стаття, це СБУ, це стосується Новоград-Волинської і Звягельської. І ось інше теж по всіх захоплення майна, підробка документів, підробка захоплення розтрата в великих розмірах. Бачите, це все відкрито на Новоград-Волинську, Звягельську міську раду. Ось наше було клопотання. Ми є громада, тому що згідно Конституції.
Якщо у вас йдуть справи в суді, чому ви прийшли до мене?
Ну, хотів...
Ви в прокуратуру зверталися.
Про що?
В прокуратуру зверталися.
Ну так, ну зараз, да, зараз, ну ви кажете, що не знаєте.
Я знаю, що зверталися. Ну, якщо у вас іде слідство і в суді, які до нас у вас є питання?
Зараз іде слідство, я просто хочу, хотів отримати коментар з приводу цього, тому що ви ж як незаконна приватна фірма, організація «Опір».
Я це коментувати не буду, тому що я в цьому не бачу.
Угу.
Не бачу ніякого коментаря, тому що це, що ви надумали, ну, будь ласка.
Ну це ж,
Якщо приходить до мене людина з надуманими якимись думками, я должен вникнути в це і розв'язати цю проблему. Ні, не буду цим займатися.
ну, це і ваш, ну, це і ваші, ну,
Це надумана проблема вами. Це ви бачите в цьому проблему, розумієте? Ви бачите захоплення. Я не бачу захоплення влади, незаконне володіння майном, я в цьому не бачу ніде.
яким, ну, з 97-го було, 27.05 було утворено Новоград-Волинську міську раду.
Вас як звати?
Віталій Піковський.
Віталій по батькові.
Да. Ні, у нас поляків без батька.
Віталій, ну дивіться, якщо у вас є рішення суду по цьому поводу, ну так що ви прийшли?
Ну, рішення суду ще немає, у нас такі. Порушено кримінальну справу, але ми хочемо, да, але ми хочемо просто отримати коментар, тому що,
Ну, хай порушено, ну то хай, суд закінчиться, який коментар?
ну, коментар...
Я цю тему коментувати не буду, бо я не бачу в цьому необхідності.
Ну,
Я не вважаю її доцільно, цю тему навіть взагалі підіймати. Те, що ви підіймаєте, надумана тема, вам захотілося попіаритися, ну піартеся далі, що я вам скажу.
ясно. Ну, в принципі, такі...
А результат, ви самі знаєте, що на виході буде з ваших цих всіх документів пшик, тому що там все юридично йде з порушенням.
Ага. Ні, ну ми ще поборемося.
Ви юрист.
Ми поборемося, подивимося. Ну, бачите, ні, ну важко...
Ну, будь ласка, Борисе, ну це ж ваше право.
Дивіться, я ж вам не кажу, щоб ви прийняли ту чи іншу сторону.
Віталій, ваше право.
А зараз ви прокоментували, все, мені більше нічого не треба.
Ну, яку сторону?
Да.
Я приймаю сторону закону і справедливості.
Ну, а якщо ви, наприклад, мені можете зараз надати документи про утворення Новоград-Волинської і Звягельської міської ради?
Не можу. Не можу. А не можу, в мене що в кабінеті лежать документи.
А в когось вони є? Тому що на мої запити взагалі не надавалися і не надаються.
Це 98, 97 рік?
97 рік, 21.05.
Да. Ці документи всі в архіві, звертайтеся в архів.
Ну, ми були в архіві, їх немає. Я вас наперед, як кажуть, обрадую.
Знову, Віталій, які претензії до мене, що...
Ні, до вас особисто до вас претензій немає.
Так.
Я просто прийшов до вас як до людини, до якої мене підвели, сказали, що оскільки Боровець не хоче мене бачити, відповідати на зручні питання, то до вас.
Так, ну, будь ласка. Будь ласка, я вас вислухав, почув, і свою думку вам сказав.
Ну, оце... Да.
Ну, вашу думку я трохи слухав в інтернеті, там у мене був можливість, я прослухав те, що десь на минулий, неділі чи дві назад, да, було в Житомирі там.
Була можливість. Ну, 2 тижні. Да. В Житомирі ми в прокуратуру приїжджали і...
Да, прокуратурі ви приїжджали, я слухав це все. Ну, не все, але частково слухав.
Не зрозумів.
Будь ласка, якщо у вас якщо ви на стадії вже Судових розборок, ну то які у нас можуть бути розговори?
А таке ще запитання. Так. Ні, розмова чому? А чому не може бути розмова?
Будь ласка, суд.
Розмова може бути, любий громадянин, да, може бути, тому що задаємо питання один одному, яким чином так сталося і чому так сталося.
Ні, то розмовляємо, да, питань нема. Але в суді, будь ласка, так.
Ще таке питання від громадян міста і громади, яким чином потрапити на засідання сесії?
Ну, відповідно до регламенту, ви повинні написати заяву, щоб потрапити на сесію.
Ну, а що Конституція не гарантує вільний доступ?
Ні, є регламент.
Регламент – це внутрішній документ, який...
У кожній міській раді є регламент. І в Верховній Раді, і в місцевій раді є регламент, де прописано, ну, ви на сесію можете попасти, але слово вам, щоб вам на...
А ви ж... О, щодо слова, то зрозуміло, це треба попередній запис.
Так. Так.
А попередній запис здійснюється на сесії чи до сесії?
До сесії.
За скільки днів?
За 5 днів.
За 5 днів. Коли буде наступна сесія?
Наступна сесія буде 7 вересня.
Вересня. А, ну все, це те, що мене люди запитували. Тобто, умовно кажучи, 5 вересня повинні підійти сюди до вас, да?
Не 5, а 2.
Да, перепрошую, 2 вересня, чи там до 2 вересня підійти до вас і написати заяву про надання слова, правильно?
Другий виходний, значить, так?
Ну, да, там теж.
Ну, щоб вас не було потім знову з нами ніяких недорозумінь.
Та я не... Я розумію, я маю на увазі за 5 днів, да, за 5 днів не пізніше, можна раніше.
Термін 5 днів треба Да. Можна раніше, але не пізніше. Так.
От це те, що запитував, тому що громадяни хочуть потрапити, оскільки сесії якось так.
Будь ласка. Ми ні від кого не закриті.
О, це приємно чути.
Ну, Віталій, ми ні від кого не закриті.
Та це ж приємно чути.
Знаєте?
Бачите, ну, на жаль, конструктивна розмова із, знову ж таки, кажу, товаришем Боровцом у нас не вийшло.
Ну, неправильно ви кажете. Ви неправильно кажете, товариші, що.
<laughs> Тому що... А він для мене асоціюється із комунізмом і затхлим комунізмом, який, і Леніном, який там лежить на Червоній площі, тому що у мене є всі докази того, що він діє проти народу, проти громади.
А друге питання,
Але це моя особиста думка, да.
ну, такі, ну, Віталій, то ваші такі, але тако заяви такі робить, за це теж треба, ну, внести якусь відповідальність, ви розумієте?
Да, це моя особиста думка. Ну, то хай на мене подасть у суд. <laughs> От і все.
Ну, може, прийде час і буде хтось подавати на вас в суд.
Ну, може і прийде, а може його вже й не буде.
Ну, бо ходить людину поливати брудом, не маючи на цього фактів і підстав.
А чому? У мене є факти, є підстави і є моя думка. І ніхто не забороняє висловлювати мою думку. Ну, ви ж свою думку ніхто вам не забороняє. І я так само.
Ні.
Якщо, наприклад, я його не поважаю, то це моя особиста думка. І я кажу, я його не поважаю, тому що для мене це людина, яка втратила людськість.
Ні, ви не поважайте, але людина обрана громадою і ходить не...
Ніхто його не обирав, тому що громади немає такої. У нас навіть немає рахунків.
Ну, це опять ви вертаєтеся до...
Да.
Ну, Віталій, ми не вертаємося.
Ну, у нас немає рахунків.
Ви в суді докажете, що нема такої громади, тоді про це будемо говорити.
Це ж
Поки в суді нічого не докажете.
громада, перепрошую, є, але громада не утворювала Новоград-Волинську міську раду.
Є громада.
Тому що це із актів, із тих документів, які були при реєстрації видно. Коли утворення іде, є відповідні документи, є голосування. Ніхто не голосував, так само, як і за Звягельську ніхто не перейменовував.
Віталій, Віталій, якщо у вас буде якесь рішення суда з цього приводу, я тоді зможу з вами продовжити розмову.
Це я вам суд. Ну да.
На сьогодні я вас почув, я вам дякую.
Добре. Я почув, да. Ну, дякую, що ви теж приділили 5 хвилин, тому що...
Звернулись, я вам. Да, будь ласка, ну, але, ну, я ж кажу, щоб щось отак говорити, треба мати рішення суду, треба мати якісь факти реальні.
Ні, ми можемо це вільно говорити. Ми можемо вільно говорити, наприклад, що Росія – це окупанти, для нас не треба рішення суду, правильно?
Ні, дехто каже, русский мир це добре, теж, розумієте? Ну, це ж теж вільно каже.
Ну, для них, о, знову ж таки, це їхня думка, яку вони висловлюють, але яка не співпадає з моєю думкою.
А, да.
Я вважаю, що треба знищувати окупанта, я вважаю, що треба бомбити Москву, бомбити Воронеж, що в них там, Ростов і так далі. Треба, да, оце, це те, що я вважаю.
Ну, це друга тема, це мені подобається ваш.
Я вважаю, що їх треба просто-напросто фізично знищувати і на її же, да, і на її же ж території.
Оцей напрямок розмови мені з вами подобається.
Але у нас на сьогоднішній момент з'явився внутрішній ворог.
Да.
І внутрішній ворог цей у нас у нашій Новоград-Волинській громаді знаходиться.
Ну,
І на сьогоднішній день розбазарювання нашого майна і коштів – це теж є злочинна діяльність проти громади і громадян міста. Тому я і підняв це питання. Якби було все добре і всім було добре, ніхто б цим питанням не займався.
Віталій, розбазарювання і так далі, що ці всякі слова, які ви говорите, якщо це у вас є факти і вони будуть питати, тоді можна, ну, щось.
Ви ж розумієте. Ці факти ми це все будемо...
Ну, я цієї інформації не маю, і я її заперечую, тому що я маю свою думку, правильно?
Я ж не заперечую, да, що ви можете як відстоювати, так і нейтральну позицію, або навпаки ще іншу позицію.
Я знаю, маю, так.
Три моменти. Але я просто озвучую те, що на даний момент виявлено, наприклад, мною особисто в ході всіх запитуваних інформацій і в ході тої наявної документації, яка в мене є. Розумієте? От і все. Все, я вам дякую, гарного дня.
Добре, да, все.
Дивіться нас в ефірі. Дякую, що приділили 5 хвилин.
Да, нема питань.
До побачення. Ну, бачите, адекватно прийняли 5 хвилин. Чому з Боровцем не можна було поговорити цих 5 хвилин, не зрозуміло. Але все зрозуміло, чому? Тому що Боровець не є обраний громадою, тому що він є посіпакою, як на мене, який займався і займається на сьогоднішній день розбазарюванням майна звягельчан, деяких, а взагалі-то новоград-волинців. Так що от такі от справи. Треба діяти рішуче і для тих, хто хоче щось змінювати, щоб у нас не було такий от бардак, то потрібно Так, шановні новоград-волинці, дивіться, от ваше приміщення, наше майно, яке використовує приватна фірма і не сплачує нам за це кошти. Що ми з цього маємо? Пшик. Тому для тих, хто бажає потрапити на сесію, до 2 вересня, будь ласка, подавайте свої письмові заявки і беріть, пишіть незручні запитання, приходьте на сесію і задавайте ці питання для сьогоднішніх представників приватної юридичної особи. І будемо якось дивитись в іншому ракурсі і дивитись наслідки, які будуть з приводу цієї всієї справи. Поки що наразі дякую. До зустрічі.